Мрієте про новий автомобіль та немає можливості завітати в автосалон? Ми все зробимо за вас. Придбаний вами автомобіль Hyundai приїде саме туди, куди вам зручно. Індивідуальний відеоогляд. При купівлі автомобіля за потреби ми можемо зняти для вас детальний огляд автомобіля. Оформлення без візиту в автосалон. Без будь-яких зайвих клопотів. Усі питання можна вирішити онлайн. Ми гарантуємо повну передпродажну підготовку автомобіля та надійність доставки. За детальною інформацією звертайтеся за номером телефона або ставте плюс під цим відео.